Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки разом. П'ятий розділ з тридцять третього по тридцять п'ятий вірш. Вони ж відказали йому, фарисеї, Ісусу Христу. Учні Івана часто постять і моляться, учні фарисеїв також, а твої їдять і п'ють. Він промовив до них: чи можете ви змусити постити весільних гостей, доки молодий з ними? Але прийдуть дні, коли молодого заберуть від них, тоді в ті дні й поститимуть. Ми з вами бачимо, що фарисеї знову висловлюють Ісусу Христу своє непогодження з образом життя Його та Його учнів. І вони кажуть Ісусу Христу, що більш релігійні люди того суспільства, більш моральні люди того суспільства, вони живуть таким життям, що вони постять. І вони приводять приклад. Вони приводять приклад Івана Хрестителя та його учнів, цю спільноту. Також вони приводять у приклад фарисеїв і їх учнів, цю спільноту, і кажуть, що і учні Івана, і учні фарисеїв, вони постять, але ж твої учні, вони їдять і п'ють, і ти разом з ними. І фарисеї кажуть, що ж таке відбувається, що люди, які шукають Господа, а саме Іван Хреститель і його учні, фарисеї та їх учні, вони знаходяться в пості, вони регулярно знаходяться в пості, а ти, ти говориш, що ти син Божий, і ти, і твої учні, ви не постите, ви постійно їсте та п'єте. Ісус Христос пояснює їм, чому так відбувається, тому що Ісус Христос є молодий, і Ісус Христос приводить притчу про те, хто Він є. І сьогодні ми з вами поговоримо саме про те, яким життям жили учні Ісуса Христа. І ми вже з вами побачили, що учні Ісуса Христа, допоки вони були з Ісусом Христом, це приблизно три з половиною роки, коли Ісус Христос ніс своє публічне служіння, учні Ісуса Христа не постили, і це було дуже дивно в очах суспільства, це було дуже дивно, тому що усі люди, які шукали Господа, вони постили, а учні Ісуса Христа не постили. Ісус Христос заявляв про себе, що Він втілений Господь, що Він і є Бог. І у людей просто був такий шок, вони не розуміли, як так, що люди, які шукають Господа, вони постять, а той, хто заявляє про себе, що Він Господь, не постить, і учні Його також не постять. І тут ми з вами маємо ще сказати одну річ, що фарисеї насправді маніпулюють, тому що фарисеї говорять про себе та своїх учнів, і про Івана Хрестителя та його учнів, як про людей, які живуть однаковим способом життя. Так, зовнішньо вони в цьому моменті стосовно посту, вони жили однаково, тому що постили і учні Івана, і учні фарисеїв. Але їх піст був дуже різним, різним за мотивацією. Ми сьогодні ще про це скажемо. Тож фарисеї маніпулюють, і вони Не договарюють, що мотивація до цього посту дуже різна, і тому і сенс цього посту дуже різний. І тут ми з вами ще і ще раз стикаємося з такою думкою, з таким фактом, що надзвичайно важливо те, що є мотивацією до будь-яких дій, тому що саме мотивація, вона буде визначати, що означає та чи інша дія. Звісно, якщо людина робить гріх, то яка б мотивація не була до гріха, ця мотивація буде поганою і неправильною. Але якщо зовнішньо та чи інша дія, вона є доброю, по формі не є гріхом, це ще не означає, що в Божих очах це не є гріхом, тому що Господь дивиться не тільки на зовнішній момент, Господь дивиться на серце людини. Тож фарисеї в цьому маніпулюють, і ми про це ще будемо говорити далі. А сьогодні ми поговоримо з вами про те, чому не постили учні Ісуса Христа. Тому що вони перебували в Божій присутності, тому що вони перебували в присутності Ісуса Христа. Саме особистість Ісуса Христа і є ключем для розуміння справжнього посту, тому що Ісус Христос і є ціллю посту. Ось сенс посту. Сенс посту – це зосередження на Господі, це відокремлення себе від своїх щоденних потреб і зосередження на духовних своїх потребах, глибинних своїх потребах, на потребі в Бозі. Також це такий смуток і самоприниження через свої гріхи, така, таке смирення перед Господом, щоб порозмірковувати і покаятися перед Господом, і зрозуміти е, свій стан перед Господом, це упокорення перед Господом. Тож учні Ісуса Христа, перебуваючи з Ісусом Христом, вони саме були і зосереджені на Господі, вони і перебували в присутності Господа, тому що Ісус Христос і є втіленим Господом. Учні перебували постійно, щоденно в присутності Божої слави, тому що Ісус Христос і є Божою славою. Учні щодня перебували в присутності найбільшого откровення Господа, тому що Ісус Христос і є найбільше откровення Господа для кожного з нас. Учні Ісуса Христа щоденно лицем до лиця були з Господом, тому що Ісус Христос і є Господом. Тож ми бачимо, що ціль поста, а саме перебування в Божій присутності, розуміння Господа, розуміння себе, зростання в образ Божий, відокремлення від гріха. Саме це і відбувалося з учнями, тому що вони були безпосередньо в Божій присутності, так близько, як тільки можна бути, тому що Ісус Христос і є втіленим Господом. Ми з вами бачимо, що учні Ісуса Христа, вони їли і пили разом з Ісусом Христом, але це говорить не про те, що вони занурилися в марноту цього життя. Це говорить про те, що навпаки, вони відокремили себе для Ісуса Христа, і вони жили з Ісусом Христом, і вони їли та пили з Ісусом Христом, вони були в Божій присутності. І тому, коли фарисеї дивилися на це, і вони не розуміли, як це так, Ми постимо, ми не їмо, ми відокремлюємо себе, ми зовнішньо себе змиряємо, хоча всередині свого серця вони не були смиренними людьми. А учні Ісуса Христа їдять і п'ють. Як це може бути виконанням Божого закону? Але питання саме полягає в тому, хто такий Ісус Христос. Якщо розуміти, хто такий Ісус Христос, то ми з вами можемо розуміти і правильно розуміти спосіб життя учнів. Ми можемо сказати, що учні саме і досягли тієї цілі, до якої спрямований піст, яким його створив Господь. Тож будемо з вами ще більше пізнавати Ісуса Христа, будемо з вами ще більше роздумувати про піст, будемо з вами ще більше роздумувати про мотивацію до посту, будемо з вами ще більше роздумувати про те, ким є саме Ісус Христос. Тому що якщо в нашому серці немає, в нашому житті немає зростання в розумінні, хто є Ісус Христос, в розумінні Його характеру, в розумінні того, що Він для нас зробив, то будь-який піст буде в нашому житті просто марний, тому що будь-який піст без пізнання Ісуса Христа – це просто утримання себе від їжі, але ж справжня їжа – це пізнання Ісуса Христа. Тож будемо з вами цьому зростати, будемо з вами також поститися, будемо з вами зосереджуватися на Господі. І саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом. Також запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайку, коментувати, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку каналу задля того, щоб якомога більше людей чуло Євангеліє, приймало Ісуса Христа своїм Спасителем, зростало в пізнанні Ісуса Христа та любило Господа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.